шістнадцятого червня шістнадцятого року, минувши нафтове поле, йдучи по пустині, зразу ми зустрічаємо в пустині також плодоносні дерева. Це є горіхові дерева. Американці кажуть на них walnut. От я хочу зупинитися і зробити невеличку таку відеознімку. Що це за плоди? Не буду виключати відео, а так в робочій формі. Заторможу, виключу поворот. О. От з цієї сторони бачимо такі горіхи. Вони не є великим розміром, але їх дуже багато, рясні. О. З цієї сторони ось такими рядочками ростуть горіхи. Ну, лише зелені, але вони рясні, і їх дуже багато. Ще будуть крупніші. Ось такі то дерева в цій стороні. Я ще хотів би перейти на другу сторону, тому що нема транспорту. Є машина. Тут трошки мені прицеп заступає. Я не можу зорієнтуватися, як перейти швидше дорогу. Там нема нічого, нема нічого. Ось. Бачите, пісок. А у піску ось така садовина росте. Бачите, такі горіхи. Скільки їх є багато. Обліпили дерево.
Ось так американці вміють у пустині вирощувати такі чудові і прекрасні різні дерева. Горіхи, мандарини, апельсини. Ну, що тільки росте, додали воду і вже маємо продукцію. А Україна має воду із неба, має прекрасну погоду. Тільки додати трошки, регулювати цикл агрономічний, і Україна може бути багата також різною продукцією. Я вірю, ми почнемо цю роботу і будемо робити. Ну все, дякую. Дякуємо за невели... за невеличкий такий сюжет, що я зняв, за перегляд. Я думаю, що було вам цікаво передивитися це відео. Так мене обганяють машини. Зараз якраз ця остання йде. Я виходжу на трасу.